З 46-річним Володимиром Рахчеєвим попрощалися у Хмельницькому Свято-Георгіївському храмі. Півроку тому пішов добровольцем на фронт, розповідає тітка загиблого воїна Олена Вітюк.
Дуже хороша дитина, така добросердечна, щира. Сам пішов воювати, сам сказав, пора вже кінчати цю війну.
Володимир Рахчеєв 11 років працював слюсарем у Хмельницькому водоканалі, каже майстер підприємства Микола Заморока.
Людина така була, на яку можна було положитися, відповідальним в роботі. Але по житті він такий був і веселий, міг пожартувати і в колективі, і після роботи.
Володимир Рахчеєв воював у прикордонному загоні на Сумському напрямку, розповідає його побратим Юрій.
Знаю його, ну як небагато, бо ми недавно сформіровані, але з кращої сторони, бо тому що за цих 3 тижні ми встигли, як то кажеться, подружитися.
Був мотивованим бійцем, каже побратим.
Він дуже любив стрілецьку зброю, от він цим аж захоплювався. Це він, от ми як це треба зібратися, ми екіпірувалися, от нам коли арба, він перший збирається і на позицію азартний, він давайте, давайте, хлопці, ми коли стріляли, працювали, його аж адреналін.
Розповідає, Володимир Рахчеєв загинув на місці.
Під час роботи, походу, нас виявили були і прилетів ланцет.
Без нього залишились двоє дітей – онука, дружина і мати, розповідає тітка. Поховала Володимира Рахчеєва на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Михайло Жила, Олександр Грішевський, Суспільне новини, Хмельницький.